Старші покоління наші були на підводах, а ми були пішки. Потім нам дали велосипеди. Ми вже більш пристосувались на велосипедах.
Так про перші роки роботи поштаркою розповідає волинянка Лариса Казнадзей. Вона у цій справі понад тридцять років.
А зараз вже ми на автомобілях, більш цивілізовано.
Тепер жінка керує пересувним відділенням зв'язку номер шістдесят один Луцького району. Її екіпаж обслуговує десять сіл. Разом з Ларисою Казнадзей працює водій і листоноша Іванна з сусіднього села Суховоля.
Я люблю свою роботу, мені вона подобається. Я привикла вже до неї. Коли вихідний вдома, то я вже не знаю, вже мені хочеться на роботу, я не хочу вдома бути. Люди знають мене, бо я з сусіднього села, я виросла тут, я ходила тут в школу, тут працювала. Ми все знаємо про людей, хто які газети виписує, хто який товар бере.
Багатодітна мама Тетяна Вознюк прийшла до пересувного відділення зв'язку з найменшою донькою.
Кажуть графік, і ми приходимо, коли треба, хто пенсію получає, кому газети, хто виписує, заплатити за комунальні послуги. Ну, зручно нам, добре, ми близько тут живемо, в центрі. Поштарка Руда Івана, то моя однокласниця, дуже приємна, хороша людина. І треба, вона дзвонить, Таня, прибіжи там чи передай комусь. Навіть був такий випадок, мені посилка прийшла, я забула забрати. Вона, Таня, бігом вибігай, ми тут їдемо.
До відділення прийшла жителька села Озеряни Оксана Арцапко. Показує, нині отримала посилку із саджанцями полуниці.
Виписала в інтернеті, знайшла королева Єлизавета.
Новий сорт такий.
Да, дивіться, бачите, це прийшло мені. Хожу, оплачую за світло і посилки отримую, виписую. Для озерян це краще стало, бо нам треба було озерян сюди приходити, а зараз у нас там дівчата приїжджають, і це вийшов з хати і вже все. Під порогом почта.
Галині Михайлівні сімдесят сім, живе в селі Радомишль більше п'ятдесяти років. Говорить, якщо раніше ходила на пошту, зараз чекає приїзду пересувного відділення біля дому.
Їх люди в селі поважають. А шофера то взагалі. У нас багато в селі пенсіонерів, багато. І от вони мусять попід хатами їздити. Він заїде на вулицю, щоб на дорозі не мішати, і почекає їх, поки вони тут розправляться. Дуже привітні дівчата.
Пенсіонерка каже, виходить до поштового відділення не лише отримати пенсію, але й поспілкуватись, запитати новини.
Дуже любиш людей, а особливо людей поважного віку. Це пенсіонери наші. Їм потрібно віддати повагу. Ну, як відповідно ставишся до людини, і людина так відноситься до тебе. Мені здається, що в нас ні в єдиному селі немає таких людей, що були на нас чогось сердиті, чи були чогось обіджені. Ми стараємося приділяти якомога більше уваги.
Від початку жовтня пересувні екіпажі облікують послуги онлайн. Усього ж на Волині працює сто сім пересувних відділень, розповіла Суспільному територіальна менеджерка Укрпошти Інна Шрамко. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне, Новини, Луцьк.